Всім привіт! Сьогодні у нас ось такий проект. Це велосипед Avanti Boost з колесами 27,5, резина 3.0. Такий напівфетбайк. Встановили двигун на 1 кВт під касету, 8 швидкостей ззаді, Lexus, оригінальний, без всяких там Built for Ukrainian. Нема таких двигунів у Емксуса. Провіл передня система. Ручка газу встановила з ключом замикання, вольтметр, передній гальма 180 ротор, гідравліка TEKTRO, вилочка на 15 вісь. Встановили нашу нову батареєчку, Cubic-Bike, 13 Ах, 48 вольт. Таке бокове відкидання. Ключа повертаєте, вона на бок. Оп, і достали. Дуже легко. Так що замовляйте, є в наявності. Чекаємо. Всім гарного дня. До побачення.